Всім привіт! З вами я, UmaTim два. І сьогодні я вам покажу, як отримати безкоштовно геми з золотом та кредитом. Дивіться, у нас е, не важно, чи у вас зареєстрований Supercell I D, потрібно, щоб він був зареєстрований. <coughs> Перепрошую. Заходимо в Google. Навіть вийдемо. І пишемо Supercell Store. Заходимо. Вибираємо Brawl Stars. Далі тут е, новий бравлер. Ну, це все для доната, так сказати. І ось е, лунний новий рік. Тут можна отримати вісімсот вісімдесят вісім е, золота, вісімдесят вісім кредит, кредитів та вісім, е, та вісім обов'язково гемів. Далі йдемо сюди. І тут у нас, увага, ще десять гемів. То це виходить, що нам розра- розроб... розроб... розробники подарили на халяву вісімсот вісімдесят вісім золота, вісімдесят вісім кредитів і вісімнадцять гемів на халяву. Я вже це забрав. М, Першу акцію я забрав на одному аккаунті, другу на другому, бо в мене він залагав перший. Першу акцію, там де вісімсот вісімдесят вісім золота, вісімдесят вісім кредитів і вісім гемів я забрав тут. Золото я вже потратив на Отіса. Е, далі, а геми я забрав на своєму другому аккаунті. А саме ось тут. Так що заходьте і забирайте геми, золото та, е, та кредити. Чекаю, поки ви заберете.